Доброго дня! В цьому відео я хочу звернутися до власника сайту pick-up-auto.com, вказати на всі негативні аспекти і помилки, які я знайшов, переглядаючи цей сайт, а також хочу дати рекомендації, які гарантовано допоможуть цей сайт покращити. Давайте ми в першу чергу подивимося, як цей сайт бачить сама пошукова система Google. Сервіс називається PageSpeed, який створений інженерами пошукової системи Google, який дозволяє перевіряти якість і перспективу для SEO-просування будь-якого сайту безкоштовно. Ми бачимо, для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Відразу скажу, що ці показники вони напряму впливають на позиції вашого сайту. Ми бачимо, що проблеми з програмним кодом є, неоптимізовані зображення і повільне завантаження сайта. Для мобільних пристроїв оцінка якості, яка впливає на позиції сайту, 41%, потрібно, щоб було 100%. Ми бачимо швидкість завантаження 9,5 секунд, має бути 1 секунда. Також неоптимізовані зображення, які довго вимальовуються на сторінці, і досить таки повільна робота програмного кода сайта. Далі ми бачимо шкалу швидкості відображення сайту, вона має бути в кращому стані, і купу інших зауважень до програмного кода цього сайта головної сторінки в даному випадку. Давайте розглянемо детальніше, що від нас хоче пошукова система Google. Пошукова система Google хоче, щоб ми видалили код CSS, який просто не використовується, не приймає участі в роботі та відображенні головної сторінки сайту. Тут запитання, що цей код забув, чому він займає лишні ресурси браузера і заповільнює сайт. Бачимо ми код JavaScript, який не використовується на головній сторінці сайта. Потім Google хоче, щоб ми програмний код сайта скоротили розмір DOM документа. Також є сторонній код, який заповільнює цей сайт, якісь бібліотеки, і час виконання програмного кода майже 2 секунди. В ідеалі має бути 0 або 0,1 секунд. Ну, я вам пізніше покажу на своєму сайті. Для комп'ютерної версії оцінки якості для SEO-просування складають <clears throat> 70% із 100. Ми бачимо проблеми зі швидкістю завантаження 2 секунди, має бути 0,3-0,4. Проблеми з самими зображеннями, також купа аналогічних зауважень і претензій до програмного кода сайта. І також крок номер 2. Ми перевіряємо код сайту, який писав програміст, на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок в коді чи ні.
Ми бачимо, що помилки є, багато є всяких зауважень, ось помилки є, в сумі складає 74. Звісно, багато людей скажуть, що більшість сайтів такі, і це <clears throat> неможливо написати програмний код без помилок. Ні, можливо, якщо висока кваліфікація і сайт пишеться на чистому коді. В даному випадку результати погані. Давайте перевіримо сайт з мого портфоліо. Безумовно, ви можете самостійно перевірити <clears throat> бажану кількість сайтів. Я ось взяв такий landing page, вставив посилання, натиснув кнопку "Аналізувати", і ми бачимо, що пошукова система Google цей сайт оцінює найвищою оцінкою якості для мобільних і для комп'ютерних версій. Ось швидкість завантаження 0,4 комп'ютери, 0,9 мобільні пристрої сайта. Шкала швидкості відображення в ідеальному стані і повна відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного кода сайта від пошукової системи Google. Давайте ми подивимося швидкість виконання JavaScript коду. Ось 0 секунд, як я і казав. У мене немає цих всяких бібліотек лишніх, які заповільнюють програмний код сайта, адже сайт написаний на чистому коді і просто зобов'язаний показувати ідеальні технічні показники, якщо його писав висококваліфікований спеціаліст. Такі сайти любить пошукова система Google значно більше і дає значно більшу перевагу. Бачимо ми, що помилок в коді сайту немає, і це чудові результати при написанні сайтів на чистому коді. Якщо сайт має помилки або сайт має низьку оцінку якості, він вже написаний не на чистому коді, просто вас пробують ввести в оману. Тому рекомендую покращити оцінки якості, попрацювати в першу чергу над програмним кодом, адже сайти пишуться не на зображеннях, а на програмному коді. І наскільки якісно програмний код написаний, настільки якісно і сайт буде працювати, і оцінки якості від пошукової системи Google будуть. Дякую за увагу, за перегляд. Сподіваюсь, що мої рекомендації були дійсно корисними. Якщо цікаво, звертайтеся до мене, я гарантовано допоможу покращити оцінки якості, усунути всі помилки і надам всі необхідні успішні аудити як підтвердження високої якості роботи. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.